Якщо ти до сих пір запрошуєш дівчину на побачення за гроші, які ти береш в мами, то в тебе великі проблеми. І в цьому відео ми поговоримо, як ці проблеми вирішити. Мене звати Стас, і я пройшов через всю хуйню, яку ти проходиш або ще будеш проходити. І в цій серії відео ми будемо розбиратись, як вилазити з тої жопи, в якій ти знаходишся. Отже, проблема. В тебе нема грошей, і тобі треба знайти роботу. Таке зазвичай відбувається в двох випадках. Перший – тобі нема вісімнадцяти, другий – тобі є вісімнадцять, але в тебе нема досвіду. Ми розберемо вихід з обох цих ситуацій, тому що загалом план дій там плюс-мінус однаковий. Крок перший. Тобі треба визначитись з нішею. Вибери серед своїх вподобань, що ти граєш, спорт, яким ти займаєшся, що тобі подобається, селебріті, може, тобі з якоїсь ніші подобається. Тобі треба зрозуміти загалом сферу, в якій ти будеш працювати. Відповідно, перше, що ми робимо, це загалом визначаємося, де ми будемо працювати, де ми шукаємо. Друге, що треба зробити, це треба знайти людину в цій сфері. Людину, яку ви знаєте, що це експерт в цій сфері, яка з досвідом, яка швидше за все буде мати якісь приблизно хороші наміри там до вас, і з якою ви знаєте, що вона, можливо, там менторила когось, чи вона з кимось там добре спілкується, можливо, в неї є там навіть якийсь там YouTube канал, де вона ділиться своїми знаннями і так далі. Третє, що вам треба зробити, це вам треба прийти до цієї людини і запропонувати їй, щоб ви на неї працювали. На цьому етапі з'являється найбільша проблема, тому що загалом інтереси є всіх, знайти якусь цікаву людину, вроді би адекватну, не дуже складно, а прийти до неї і сказати «Привіт, давай я буду на тебе працювати», звучить щось дуже складно. Особливо, якщо тобі немає вісімнадцять років або в тебе немає ніякого досвіду. І на це є дуже просте рішення. Тобі в даній ситуації не треба заробляти відразу купу грошей. Тобі не треба працювати на якійсь супер fancy роботі, де ти будеш робити класні фотки. Тобі треба просто зібрати якийсь досвід для того, щоб вже в подальшому його використовувати і з ним щось робити. Відповідно, враховуючи, що ти минулих місяць, три місяці і півроку не то, щоб дуже багато заробляв, то, що ти наступний місяць-два ще трохи багато не позаробляєш, тобі сильно погоду не зробить. Відповідно, ти приходиш до тої людини, враховуючи той факт, що в тебе нема досвіду і тобі, можливо, немає вісімнадцяти років, ти кажеш: давай я буду працювати на тебе безкоштовно. Робити все, що ти скажеш, якийсь час, а після того вже вирішимо.
Відповідно, що з того получаєш ти? Ти, по суті, не маючи ніякого досвіду, без ніяких там інтернатурних програм, не тратячи гроші на курси і тому подібну хрень, ти попадаєш в сферу, в якій тобі цікаво, до людини, яку ти поважаєш, і просто буквально водоносиш їй, можеш буквально носити воду, заповнювати якісь там папери, можливо, допомагати, щось там, їздити, забирати якісь речі, але ти будеш знаходитись поряд з цією людиною і поглинати абсолютно весь досвід того, що вона робить. Ти будеш чути, про що вона говорить, ти зможеш задавати їй регулярно питання, ти будеш бачити, як ця людина проводить свій час, де вона його вона проводить, з ким вона його проводить, які питання ця людина задає, тому подібні речі. І це то, за що люди насправді платять купу грошей. Коли вони там в якісь інтернатури подаються або ходять на якісь курси, вони платять за то, щоб бути поряд експертом, могти задавати йому питання. По суті, тут ви це робите, але там за безкоштовно, ви нічого не платите, ура, прекрасно. Далі вам ще можуть за це платити. Відповідно, виникає друге питання. А цій людині то користь яка, якщо це якась, якийсь суперексперт з якоїсь е, ніші, який дуже багато знає, до якого люди, можливо, навіть готові приходити аж безкоштовно працювати. Насправді, для нього дуже багато користі з того нема, але це і є місце, насправді, де ви можете виділитись серед інших. Тому що всі думають, що ніякому суперексперту не треба ніякий водонос. Всі думають, що не можна прийти до якогось класного чувака, сказати, давай я буду щось робити, і, можливо, ти мені в майбутньому будеш платити. І тому ніхто і не приходить. Але я на власному досвіді, і не тільки на власному досвіді, знаю, що коли до експерта майже будь-якого рівня приходить людина максимально амбіційна, заряжена, енергійна, з бажанням розвиватись, з бажанням помагати, і яка при тому розуміє, що вона нічого не знає, готова вчитись і готова робити абсолютно все, щоб вчитись, і розуміє вагу цих знань і цього досвіду, який вона може отримати, тоді цій людині <laughs> хочеться дати роботу. Буквально. Ти хочеш знайти цій людині чим зайнятись. Добре, хай вона буде моїм водоносом, і хай е, ходить, робить якісь там задачки, хай вчиться. Потім це буде суперкласний працівник, який буде, там, чи навіть партнер, який буде суперлояльний, тому що він всі знання отримав від тебе, і який при тому багато знає, тому що ти з своїх вуст йому передавав цей досвід.
Відповідно, ми приходимо до цієї людини і максимально енергійно, амбіційно, заряджено розказуємо: от я готовий робити все, що скажеш, за ноль грошей, там перший місяць, перших два місяці. І коли ти побачиш, що я можу робити щось, що має якусь вагу, тоді вже там узгодимося на якійсь там оплаті. От. І крок четвертий – це жорстко їбашити. Тому що на такій позиції єдине, що вас тримає, це ваша якраз оця амбіційність, енергійність, готовність там шукати нове, бачити нове, дізнаватись нове і застосовувати це дуже швидко. Відповідно, ми максимально зусиль докладаємо до того, щоб зробити все, що можливо на цій позиції. Беремо все, що у нас виходить в сухому залишку від А до Я. Де ми були? У нас плюс-мінус не було роботи, в нас не було розуміння, куди ми йдемо. Перше, що ми робимо, знаходимо нішу, що нам цікаво, що ми десь, можливо, вміємо, знаємо. Друге, що ми робимо, знаходимо там людину розумну, якій ми плюс-мінус десь можемо довіряти. Або в інтернеті, або в, там, в сімейному колі, в колі друзів, шукайте через якісь там рукостискання одні другі і так далі. Третє, ми приходимо до цієї людини, кажемо: я буду робити все, що ти скажеш, протягом такого-то періоду часу, дуже амбіційно, енергійно, заряджено. Четверте, як тільки ця людина погоджується, ми робимо все від нас залежне. Що ми получаємо в результаті? Ми декілька місяців отримуємо час з людиною, яка розбирається на дуже високому рівні в тому, що нам цікаво, і довіряє нам, що супер важливо. І в результаті получаємо за це гроші. Хочете, працюєте з тою людиною, хочете, йдете в іншу сферу, але у вас вже є багаж знань, досвід, робота з практикою, що найважливіше, тому що на будь-яких навчаннях ви будете навчатись. Тут з нуля, не платячи гроші за те навчання, ви будете здобувати максимальну практику. І це мікропорада для тих, хто вибирає, в який універ піти. Не йдіть в універ, виберіть ту спеціальність, на яку ви хочете піти в універ. Знайдіть там людину і пройдіть по тих кроках, які я назвав. Ви зекономите собі чотири-п'ять років життя, зекономите собі дохреніще нервів, зекономите дуже багато грошей батьківських на навчання і отримаєте реальні практичні кейси, реальну роботу, роботу з реальними ситуаціями в житті, а не чотири роки просижування штанів на парах, а точніше прогулювання цих пар. Якщо у вас є якісь питання по типу того, а як мені знайти ту саму людину, або чи треба мені в моїй ситуації робити те, що ти сказав, або як вибрати нішу, чи щось тому подібне, пишіть це в коментарях, я або відпишу там, або ми знімемо на це окреме відео і відповімо на ваше питання. Всім дякую, не сидіть мамі на шиї.
Ще раз останній, останню фразу.
Всім дякую, не сидіть у мами на шиї.